Немає кращої пори в житті людини, ніж та, коли вчимося в школі ми, коли все безтурботне тут щоднини, коли знайомі друзі поруч є завжди. І, звичайно, були труднощі у мене і в навчанні, і в стосунках з друзями. Та учителі допомагали завжди і давали нам уроки доброти. Школа, рідна школа, ти мене зустрічаєш, вже багато років я біжу сюди. Ти у мене в пам'яті назавжди знаю, тут найкращі йдуть мої роки. Швидко пролетить цей час у рідній школі, і піду я у доросле є життя. Але не забуду я ніколи всіх однокласників, що стали мов рідня. Школа, рідна школа, ти мене зустрічаєш, вже багато років я біжу сюди. Ти у мене в пам'яті назавжди знаю, тут найкращі йдуть мої роки. Школа, рідна школа, ти мене зустрічаєш, вже багато років я біжу сюди. Ти у мене в пам'яті назавжди знаю, тут найкращі йдуть мої роки. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла. Школа, рідна школа, ти мене зустрічаєш, вже багато років я біжу сюди. Ти у мене в пам'яті назавжди знаю, тут найкращі йдуть мої роки. Ти у мене в пам'яті назавжди знаю, тут найкращі йдуть мої роки.
Ах ти ж.
Роман, що знімаєш? Не знімай!
Що ми один одного знімаємо?
А я не знаю, що він читає трошки. Ну подивіться, поки.
Ой, баранина.
А йо, закоханий.
Баранина, баранина.
Я не фотогенічний.
Добре. Сьогодні у нас у школі такий снідан... Е, чекай, обід.
Ладно, привіт.
Передай привіт.
Саша Яндекс, привіт.
Тарас, що ти скажеш? Що ти можеш сказати? Привітання моїм підписчикам якесь. А ти, Володь, що можеш сказати?
М'ясо смачне.
Добре.
Саша Яндекс, привіт.
Всім привіт!
Мамо, мамо, я в Ютубі.
Підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі, всім пока. Всім смачного!
Люди.
Беру всім кадр. Просто хотів тебе трошки. Це Оксана. Вона вчиться разом зі мною, це Марія, це Андрій, це Вітя. Ой-ой, зараз буде камінням кидатися. Трошки підбоюсь, Оксана. Ой, побігла. Це Андрій наш. Андрій, привітайся. Не прощайся. Це наш Роман, це вони. Андрій перестрибнув. Ми біжимо. Там ззаді Тарас іде. Оксана біжить. Андрій хоче на турніки йти разом з Вітєю.
Не домахай, Роман.
Е, я йду зараз. Бачите мене?